Дорогі львів'яни, народження Ісуса Христа – це є одне з найулюбленіших свят для нашого міста. Коли в Україні говорять про Різдво, то в першу чергу мають на увазі Різдво у Львові. На нас лежить дуже велика відповідальність. Ми є найбільше україномовне місто світу. Ми зуміли не тільки зберегти, але і примножити наші національні традиції. У ті дні до Львова дуже багато приїде гостей. І я би хотів, щоб святкування Різдва лишилось назавжди в серці кожного, хто буде в ті дні разом з нами. Я бажаю всім львів'янам, щоб хоча б на мить ми забули в ті дні про наші буденні клопоти, про проблеми, щоб народження Ісуса Христа, Вифлеємська зірка об'єднала нас разом в родині. Дорогі львів'яни, я бажаю всім в першу чергу багато здоров'я, Божої ласки і великої єдності для нашого міста і для нашої держави. Христос народився! Славімо Його!